Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Мої вітання, я Ніна Коломієць, ви дивитеся новини СТС. Про те, чим живе область із перших вуст, дізнаєтеся із сюжетів моїх колег. Далі тільки найцікавіше. Яку ціну за проїзд у маршрутках платять сумчани? У протистояння містян і перевізників втрутилися копи. Через сусіда, який постійно затоплює квартиру, сумська пенсіонерка страждає вже 2 роки. Загиблого у ДТП отця Олексія провели в останню путь. Прощалися зі священником сотні прихожан. Маршрутне питання у Сумах. Вартість проїзду змінили минулого тижня, та досі це рішення викликає у сумчан багато запитань. Непорозуміння з підприємцем, якому суд постановив возити пасажирів по 3 гривні, тривають. До того ж, ціна проїзду для пільгових категорій не влаштовує мешканців міста. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Маршрутка номер 20 зупинилася тут, і водій змусив всіх пасажирів вийти геть, бо більшість людей не хотіли платити за проїзд 4 гривні. Кажуть, керувалися ухвалою суду.
Люди начали говорить, что проезд 3 гривны, ну, некоторые продавали 4 гривны, некоторые 3 продавали. Люди начали возмущаться, почему вы не выполняете решение суда.
Ухвалою суду тариф на проїзд у маршрутках підприємства «Согор» було встановлено у розмірі 3 гривні. Утім, водії продовжують возити по 4, аргументуючи наказом керівництва.
Так ви возите по 3 чи ні?
Ні, не маю права возити по 3. По 3 гривні висаджують, останавливають транспортне средство і висаджують пасажирів.
Хто вам сказав таке?
Директор.
Директор чого?
ПП «Согор».
На місці присутній і директор підприємства.
Договір має більшу силу, ніж ухвала суду?
Извините меня, пассажир.
Поліція, що прибула на місце подій, відібрала пояснення в усіх учасників конфлікту. Копи кажуть, це не перша подібна ситуація.
За останні 2 дні до патрульної поліції надійшло вже понад 10 викликів про те, що водії маршрутних транспортних засобів відмовляються возити людей, які сплачують по 3 гривні.
Окрім відкритого питання по вартості проїзду на маршрутах, що обслуговує це підприємство, у сумчан ще багато запитань. Ще тиждень тому пенсіонери платили по 2,50, коли усі інші – по 3 гривні. При піднятті ціни на проїзд про них забули. Відтепер пенсіонери платять повну вартість.
Про пенсионеров вообще даже нигде не написано, нигде ничего абсолютно.
Как вы считаете, это справедливо?
Конечно, несправедливо. Было 2,50, но хотя бы на 50 копеек добавить. А то ж ну 4 гривны с нашими минимальными пенсиями. Ну как? Это ж кошмар какой.
Багатьох дивує рішення щодо умов проїзду школярів. Пільговий тариф у 2 гривні діє лише у навчальний період. Влітку ж діти мають платити повну ціну. Але від пори року заробітна плата у їх батьків не змінюється.
Летом и когда я хожу в школу, мне родители дают так же само денег.
А я ж не можу їх зарабатывать і платити більше.
Можновладці цю проблему розуміють, але...
Хай діти їздять пільгово і в літні місяці, а в лагерь з лагеря, а додому, підготувати відповідну пропозицію. Я думаю, члени виконкому це підтримують.
Усі крапки над «і» у транспортному питанні мають розставити на засіданні виконкому. Його обіцяють провести до кінця червня. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Без води, але з платіжками. У Сумах на вулиці Металургів мешканці 15-го будинку кілька місяців сидять без гарячої води. В одних тече холодна чи ледь тепла, у інших кран взагалі випускає лише повітря. Боротися із комунальниками люди втомилися, тож намагаються вирішувати проблеми самостійно. Як саме, дивіться далі.
У будинку 15 на вулиці Металургів вже півроку немає гарячої води. При цьому на під'їзді написано, що воду вимкнуть у майбутньому, і то лише на кілька днів.
Кто ставит бойлеры, кто просто подогревает воду, то есть уже как-то выкручиваемся, кто там ходит, я не знаю, к родственникам купаться. Сейчас начнутся огороды, дачи, опять же, людям надо, так сказать, прийти лишний раз после той же дачи, надо помыться, возможности нет.
Кожен справляється із проблемою як може. Одні гріють воду у кастрюлях, адже температура у трубах ледве досягає 20 градусів.
18, наверное. Вот она, вода холодная.
Холодная?
Она должна быть 50-60 градусов для того, что мы платили. Но у нас ее никогда такой воды не бывает.
Інші витрачають шалені кошти на бойлери у ваннах. Кажуть, набридло переплачувати за нібито гарячу воду.
Каждый месяц я должна гривен 600 выкинуть, заплатить за горячую воду, которой нет. Поставить бойлер у меня ушло 5 тысяч, 5 200, 5 300 в таком районе. Залазим в долги, ставим бойлер. А что делать? У нас другого выхода просто нет.
Мешканці будинку зверталися до чиновників. Ті їм відповіли, що загальнобудинковий бойлер, що постачав воду, зламався і потрібно його ремонтувати.
Мы являемся надавачем послуг в данном случае, но бойлера же не мы меняем. Это титульные списки управления инфраструктуры, департамента инфраструктуры. Занимаются там подрядчики, которые меняют эти бойлера.
Наразі мешканці із надією чекають наступної сесії міськради, щоб депутати змогли прийняти додатковий бюджет на ремонт їх бойлера. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Мешканка одного із будинків на вулиці Новорічній у Сумах уже 2 роки потерпає від сусідської недбалості. Сусіди з квартири поверхом вище постійно її заливає. На вмовляння реакції жодної. Бабуся, інвалід першої групи, вже змучилася, оббиваючи пороги усіх інстанцій із проханням вирішити її проблему, і звернулася до редакції СТС. Юлія Насенко розкаже детальніше.
Людмила Петрівна звернулася до нашої редакції у розпачі. Каже, 2 роки поспіль не може спокійно жити через сусіда поверхом вище. Мовляв, чоловік постійно їй заливає. Каже, у ванні вже довелося робити ремонт власним коштом. Тепер же мокріють стіни на кухні.
А там почалось, там і ванна. Пішла ванна, туалет, і тут пішло, то трохи тоді ото чоловік каже, так, ладно. Тоді пішло, пішло, ванна вже страшна, то ми трохи сфотографували, вже почали вже у ванну стидно заходити. Так, син приїхав інвалід, приїхав допомогти. Я кредит взяла 10 тисяч, де він позичав.
Більш того, переконує, розмови із нерадивим сусідом завжди закінчуються для неї черговим нервовим зривом.
Будь чоловіком, кажу, якщо ти... А він каже, у мене в актах написано, задовільно я купаюсь. Вот бабушка, видала? Вот видала, все.
Бабуся зверталася вже у всі можливі інстанції, проте досі ніякої допомоги не знайшла. Ми ж поспілкувалися із комунальниками, що обслуговують цей будинок. Там кажуть, неодноразово намагалися допомогти старенькій, проте кожного разу натикаються на нерозуміння сусіда, через якого жінка і страждає.
На протязі 2-3 неділь ми регулярно до них приходимо у квартиру номер 6, надавали приписи неодноразово для надання доступу для обстеження, але нам ніхто двері не відкриває. Ми готові провести ремонтні роботи про усунення протікання за кошти підприємства, матеріали підприємства, але нам ніхто не надає доступу до шостої квартири.
Відтак бабусі залишається лише сподіватися на те, що сусід таки зглянеться на її вмовляння та дозволить комунальникам усунути проблему. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Контрабандист підпалив своє авто, аби уникнути відповідальності. У Середино-Будському районі чоловік намагався незаконно перетнути кордон із Росією, як раптом натрапив на машину полісменів. Ті усіляко намагалися зупинити порушника. Під час гонитви чоловік підпалив свою машину та втік. Наразі правоохоронці встановлюють його особу.
В салоні його автівки поліцейські в подальшому знайшли техніку, знайшли медикаменти, товари побутового вжитку, що дає всі підстави вважати, що водій намагався уникнути відповідальності не дарма, бо в такий спосіб він фактично намагався перетнути державний кордон України поза пунктом пропуску.
Земля провалюється, на будинку тріщина. Люди бояться, що лиха не уникнути. Каналізація затопила підвал багатоповерхівки за адресою Бельгійська, 21. Нестерпний сморід фекалій у квартирах не дає людям нормально дихати. Що це за дім, від якого відвернулися усі комунальні служби, дізнавалася Христина Опаренко.
Тони стічних вод підтоплюють цей будинок. Каналізаційна труба тріснула, через це земля почала просідати, а на домі пішла тріщина. ЖЕК надавав документи, де прописано, що кошти виділяли саме на ці каналізаційні мережі. Люди ж стверджують, за власні гроші міняли цю каналізаційну трубу, та вона підвела.
Вот это была Вот это же как раз здесь проходит у нас труба канализации. Вот как раз здесь эти сточные воды все уходят под дом. Видите, вход в подвальное помещение, села стена уже, вот дала трещину. Стена дома вот тоже начала уже трескаться. И мы теперь просто боимся обрушения.
Крім того, через розірвану трубу каналізаційні стоки тхнуть навіть у квартирах мешканців. Люди зверталися за допомогою до обслуговуючого ЖЕКу та міськводоканалу, але ті лише перекидають обов'язки одне на одного.
Еще неделя, две-три, там стенка просто может рухнуть. Обращались в ЖЭК, обращались в водоканал, водоканал ссылается на ЖЭК, говорит, что они без ЖЭКа не имеют права сюда к нам выезжать. Сколько дней это еще будет продолжаться, неизвестно. Но они тут приезжают каждый день, толку от их работы мы, честно говоря, соседи не видим.
У нас есть в доме управляющая компания такая, Домком Сумы. Они вообще своих обязанностей не выполняют, не делают ничего почти, ровным счетом. Нам, жильцам, приходится скидываться на ремонт каких-то труб там и так далее, нанимать людей со стороны, что самими своими силами делаем. Они не делают ничего.
Під час зйомки сюжету приїхали працівники водоканалу, але давати коментарі вони відмовилися та поїхали, так нічим і не зарадивши мешканцям. Скажите, пожалуйста, что здесь за проблема в этом доме? Ми спробували зв'язатися з обслуговуючим ЖЕКом, проте їх телефони мовчать. Ми ж чекаємо на коментарі від комунальників, чому мешканців цього будинку залишили на призволяще та коли їх нарешті почують. Христина Опаренко, Олександр Сокол, новини СТС.
Газова війна торкнулася мешканців будинку 10 по вулиці Інтернаціоналістів. Тепер загальнобудинковий прилад обліку намагалися встановити у їхньому домі. Схема та сама: вимикають газ без попередження та намагаються встановити лічильник, не спитавши згоди мешканців. Деталі запеклої дискусії сумчан із газовиками дивіться далі.
Если вы просто гражданская Украины, чего вы приехали на этой машине и вообще чего вы сюда приехали? Скажите нам, пожалуйста. Ответьте нам на вопрос. На вас чего? Посмотреть. А, на меня посмотреть. Гнать в шею вот таких вот представителей Сумы газа.
Біля цього будинку на вулиці Інтернаціоналістів справжні баталії між мешканцями та представниками Суми газу. Люди кажуть, по обіді до них приїхали підрядники на «Москвичі» з харківськими номерами і почали проводити ремонтні роботи у будинку, готувати корпус для газового лічильника. Мешканці обурені такими діями, крім патрульної служби, вимушені були викликати слідчо-оперативну групу.
Я мгновенно пришла сюда, попросила людей предоставить мне документы и сказать, что они делают. Они наотрез отказались, сказали, что мы вам не обязаны ничего предоставлять и ничего показывать вам не будем. Я спросила, если вы работаете, мы подрядчики. Я говорю, где ваш руководитель? Кто может мне показать какие-то документы?
Опять отрицательный ответ.
Это называется рейдерский захват. Мы и так, мы в основном у нас живут тут пенсионеры. Мы больше половины пенсии уплатим за ці квартири, щоб не бути в долгах. І нас ще хотят повесить очередное ярмо.
Жінка, яка мешкає у квартирі, ззовні якої і спробували встановити лічильник, і без того жалілася на холод у квартирі. Нині ж вона залишилася майже на протязі. Більш того, люди переконують, жодних попереджень за останні 3 місяці про встановлення будинкового лічильника не було. Газовики ж стоять на своєму.
Были вывешены объявления, но не мной.
Объявлений не было.
Я не вывешиваю объявления. Но на все у нас обходчики ходят и расклеют объявления согласно графика.
Почему жители говорят, что объявления не было?
Потому что объявления срываются. Мы не ставим людей, чтобы охраняли эти объявления.
За кілька годин словесних баталій людям таки вдалося відстояти свій будинок без лічильника. Проте невідомо, чи спробує Сумигаз знову його встановити. Христина Опаренко, Олександр Білявський, новини СТС.
СБУ накрила нелегальний контакт-центр, через який фінансували тероризм. Заяви від мешканців Росії, Донеччини та Криму приймали у підпільному офісі. Там саме проводили операції інтернет-банкінгу. За інформацією спецслужби, серед клієнтів російського банку були і ватажки так званих ДНР-ЛНР. У Сумах поховали отця Олексія Радівілова, який днями трагічно загинув у ДТП. Попрощатися зі священником храму Сергія Радонезького зібралися сотні людей. Як проводжали в останню дорогу відомого сумчанина? Далі.
Завжди усміхнений, життєрадісний, добрий. Саме таким запам'ятали сумчани отця Олексія Радівілова. Його життя обірвалося раптово. Фатальна випадковість на дорозі, і серце 46-річного священника зупинилося. З квітами, не стримуючи сліз, дорослі та діти прийшли попрощатися з його тілом. А ось душа загиблого, на думку прихожан, жива та вже спочиває у кращому світі, на який отець Олексій заслужив.
Мы верим, что он с Богом, ибо в день Святого Духа, когда совершилась эта страшная катастрофа, он причастился святых Христовых тайн. Он соединился с Господом.
До труни нескінченна черга. Побачити в останній раз та попрощатися із протоієреєм Олексієм Радівіловим прийшли більше тисячі сумчан. У його загибель прихожани вірити відмовляються і не можуть зрозуміти, чому доля забирає таких світлих людей.
Самый добрый отец Алексей, самый душевный и самый, ну, самые вот какие человеческие качества, самые лучшие, все ему присутствуют. Это сочувствие, доброта, это ласка душевная. Это необыкновенный человек.
Мы очень любили батюшку Алексея. Это был батюшка, батюшка любви, батюшка радости. Нам будет его очень не хватать.
Всегда он был рад меня видеть.
Всегда улыбался, никогда не был грустным, каким-то злым. Он был добрым человеком. Он любил всех.
Батюшка Алексей был удивительным человеком. Храм, в котором он служил, недаром назывался детским храмом. Здесь всегда на причастие огромное количество приводили маленьких деток.
Отець Олексій займався просвітницькою соціальною діяльністю, підтримував добрим словом та молитвою і ніколи не відмовляв у допомозі. Поховали Олексія Радівілова на Баранівському кладовищі. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
Чоловік, хворий на ботулізм, помер. 3 дні лікарі боролися за життя 38-річного чоловіка, який, посмакувавши в'яленої риби, підхопив ботулізм. Чоловіка доправили до лікарні. Він перебував під штучною вентиляцією легенів. Хворому ввели 4 дози лікувальної протиботулістичної сироватки, але життя врятувати не вдалося.
Складний випадок, напевне, доза токсину, яка потрапила в організм, вона була завеликою, тому що молодий організм, 38 років, з адекватним лікуванням, вчасним лікуванням, на жаль, не зміг справитися з цією кількістю токсину.
За останній час це вже друга смерть від ботулізму в Україні. Ускладнює лікування те, що сироватка офіційно не зареєстрована в Україні. Тому родичі хворих змушені її похапцем шукати за кордоном. Використання сонячної, вітряної та інших альтернативних джерел енергії вже давно популярне явище у Європі. Україна ж поки тільки набирає темпи у цьому напрямку. Як намагаються покращити ситуацію у Сумах, дивіться далі у сюжеті.
Кожного року в усій країні проводять дні сталої енергії. Цьогоріч в Сумах цей захід відкрили велозабігом. За мету ставлять не лише розробку нових проєктів для покращення енергозбереження, а й заохочення людей до цього.
Сьогодні ми проводимо відповідну пропаганду енергозбереження, тому що ми розуміємо, що енергозбереження – це крок до майбутнього. Як ми будемо використовувати сьогодні наші енергоносії, ефективно чи неефективно, буде залежати майбутнє нашої країни. І ми будемо кожен рік проводити, і кожен рік ознайомлювати, і кожен рік брати на озброєння нові проекти.
Аби змінити світ на краще, сумські школярі представили свої проєкти, які б допомогли зовсім не використовувати шкідливу електрику. Кажуть, це допомогло б не лише покращити здоров'я та зекономити кошти, а й подовжило б життя всієї планети.
У сучасності у нас вже є так звані смарт-мобілі, але щоб вони більше енергії заощаджували, можна на них встановлювати сонячні батареї, за допомогою яких протягом дня енергія буде накопичуватися, а вночі можна буде спокійно їздити без підзарядки.
Яскраві, цікаві та незвичайні проекти привертали увагу не лише учасників акції, а навіть перехожих. Роздивитися та протестувати їх на собі мав змогу кожен.
Мені більш сподобалось то, як сонячні батареї на Машині, що утром воно на акумуляторі їде, а вночі воно добре споживає енергію.
Мені найбільше сподобався дім, який опалюється вітряками, тому що кожен вітряк виробляє багато енергії, за допомогою якого можна опалити дім.
Представлені проекти допомогли учасникам не лише цікаво та корисно провести час, а й повірити у чисте майбутнє.
Я зрозуміла, що завдяки цим приладам наша земля стане чистішою. І ми будемо використовувати набагато менше електроенергії, ніж ми використовуємо зі звичайними згораючими лампочками.
Організатори ж наголошують, такі проекти лише половина успіху. Для кращого результату люди й самі повинні приділяти якомога більше уваги цьому питанню. Вимикання води, світла та зарядок мобільних телефонів з розеток вже допоможе зекономити велику кількість електроенергії. Ангеліна Олійник, Олександр Сорбат, новини СТС.
Миколу Клочка визнали одним із найвідповідальніших губернаторів України. До такого висновку прийшли аналітики проєкту «Слово і діло», коли підрахували кількість обіцянок, які давали та виконали очільники областей і міст України. За підсумками дослідження, за час губернаторства Микола Клочко виконав 61% своїх обіцянок. Таким чином, очільник Сумської облдержадміністрації замкнув трійку лідерів, поступившись лише губернатором Закарпаття та Одещини. Таким кореспонденти СТС побачили четвер, 8 червня. Далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Що чекає на сумські заклади профтехосвіти та чим завершилося газове протистояння у Білопіллі, розкажемо вже за мить. На цьому я з вами прощаюся і бажаю гарного настрою. Не перемикайте, ви маєте знати більше.